Політика, гроші, скандали, корупція, інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і поширюйте наше відео. Також у зв'язку з постійними атаками підписуйтесь на наш резервний ютуб-канал. Посилання в описі. Кожен може допомогти армії. Посилання на фонди підтримки ЗСУ в описі під відео. Окупанти у Херсонській області хочуть провести так званий референдум. Однак будь-які схожі ініціативи Росії є абсолютно нікчемними. Про це заявив радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak. Мовиться також про ініціативи щодо фіктивних сесій місцевих рад та роздачу паспортів в окупованих містах півдня. За словами Подоляка, російські війська покинуть територію України, а колаборанти обов'язково отримають кримінальне переслідування. Будь-які ініціативи щодо проведення референдумів, фіктивних сесій місцевих рад, роздачі паспортів в окупованих містах півдня України, Херсоні, Каховці, Генічеську абсолютно нікчемні, наголосив радник глави Офісу президента. Також додамо, що в інтерв'ю виданню «Комерсант» Подоляк зазначив, що українська делегація веде ледь не безперервні відеоперемовини з представниками країни-агресорки. Попри абсурдні умови Росії, теми денацифікації у переговорах більше не торкаються. Це питання російські переговорники підіймали перші зустрічі. Однак, за його словами, потім розмови про це зійшли на нівець. Він зазначив, що первинно російська делегація виходила з помилкового посилу про те, що у нас є якісь героїзації фашизму, нацизму і таке інше. У нас же, як виявилось, і для них це було дивно. Є ціла низка європейських законів, де прописані повноцінні заборони та засудження всіх проявів нацизму та фашизму, наголосив він. Тема денацифікації більше не обговорюється, зазначив Подоляк. І пояснив, що це безглуздо виставляти як претензію країні щось, що уже врегульовано на законодавчому рівні у повному обсязі відповідно до європейських хартій. Також українська сторона активно готується до четвертого раунду переговорів з російськими окупантами. Наразі формуються підсумкові документи. Як пояснив радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak, на столі переговорів зараз лежать різні пропозиції. За словами Подоляка, зараз усі пропозиції перебувають в умовних робочих групах. У юридичних форматах обговорюється, як можуть виглядати підсумкові документи, адже треба їх потім підписувати. Щойно буде напрацьовано взаємні зустрічні, уже юридичні формати, буде призначено зустріч. Четвертий раунд переговорів, сказав радник голови Офісу президента. Тобто сторони розпочали оформлення домовленостей. Конкретикою щодо цього вони не діляться. Подоляк зазначив, що делегації домовилися не коментувати зміст переговорів до того моменту, коли всі ключові позиції будуть узгоджені. Радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak в ефірі Current Time зауважив, що Україна вважатиме війну закінченою лише за умови, що всі російські війська повністю підуть з території країни, звільнивши всі населені пункти. Він повідомив, що раніше Росія вкидала у публічний простір ультимативні позиції, які ніколи не озвучили на переговорах члени делегації РФ. Радник Офісу президента відмовився уточнювати, які конкретні питання зараз обговорюються на переговорах. Наші делегації домовилися, що поки не буде хорошого базового документа, який буде готовий до публічного його обговорення та підписання, до цього всі ці чорнові позиції не обговорюватимуться публічно, сказав Подоляк.
Водночас Подоляк окреслив основний підхід України на переговорах. Ми закінчимо війну лише за однієї умови, що всі війська Російської Федерації повністю підуть з території України, звільняючи всі населені пункти, сказав він. Коли відбудуться майбутні переговори, Подоляк припустив, що четвертий раунд переговорів може розпочатися вже 14-15 березня. Виходити далі і просто проводити розмови вже, мабуть, не треба. Ми обговорили всі питання. Ми зараз ці питання намагаємось упакувати в якісь юридичні формати, розповів Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал та сторінки Інстаграм та Фейсбук. Посилання в описі. Почуємось.